Вирішальний новий Volvo X шістдесят, який буде виявлений двадцять першого січня. Volvo X шістдесят – нова епоха електричної мобільності та шведського дизайну. Нова зірка у світі електричних транспортних засобів вимальовувалася на горизонті Volvo X шістдесят. двадцять першого січня цього року шведський автот «Гігант» представить світовий свій новий сімейний позашляховик, який, за словами генерального директора Укан Семуелсен, стане наріжним каменем майбутньої лінії Volvo. Це більше, ніж просто інший електричний автомобіль, це твердження про наміри, демонструючи еволюцію бренду та його прагнення до лідерства в галузі електричної мобільності. Я завжди захоплювався Volvo за їх прихильність до безпеки та скандинавського мінімалізму. Їм вдалося створити унікальний стиль, який поєднує функціональність, витонченість та надійність. І судячи з перших тизерів, X шістдесят не стане винятком. Мене особливо приваблює інформація про те, що автомобіль був розвинений і розвинений у Готенборзі і максимально шведська. Це не просто маркетинговий крок, це відображення глибокої культурної ідентичності бренду, яка відчувається в кожній деталі. Еволюція дизайну від X шістдесят до X шістдесят. Перші фотографії X шістдесят, зроблені на заводі в Тосанд, вже представляють інтерес. Мабуть, автомобіль отримав нижню лінію витяжки та більш плавну, аеродинамічну конструкцію порівняно з його аналогом бензину X шістдесят. Це логічний крок, враховуючи, що аеродинаміка відіграє ключову роль у ефективності електромобілів. Поліпшення аеродинамічних характеристик безпосередньо впливає на курс курсу, що є одним з найважливіших факторів для потенційних покупців. Цікаво спостерігати за еволюцією фірмової світлодіодної оптики Молот Тор. Вузькі передні фари, подібні до того, що вони використовуються в X дев'яносто, додають X шістдесят сучасний та агресивний вигляд. Це не просто стилістичний елемент, це спосіб виділити автомобіль на тлі конкурентів та підкреслити його технологію. СПА три технологічна платформа – ключ до майбутнього Volvo. Але X шістдесят – це не лише прекрасний дизайн. Це, перш за все, технологічний прорив. Автомобіль буде першим у лінії Volvo, використовуючи останню технологічну базу СПА три. Фактично ця платформа є спадкоємцем СПА, який лежить в основі X дев'яносто та І С дев'яносто. СПА три – це еволюція, яка пропонує підвищену масштабованість та гнучкість. Масштабованість – це означає, що Volvo зможе використовувати СПА три для створення як малих, так і великих автомобілів, адаптуючи платформу для різних моделей та сегментів ринку. Гнучкість дозволяє інтегрувати широкий спектр акумуляторів, що дозволяє оптимізувати курс та вартість автомобіля.
S P A три – це не просто платформа для X шістдесят, це основа для майбутнього Volvo. Це дозволить компанії запропонувати широкий спектр електромобілів, які відповідають потребам різних покупців. Подорожі та програмне забезпечення – нові стандарти. Volvo стверджує, що X шістдесят запропонує довший електропостачання, ніж будь-який автомобіль Volvo раніше. Це амбітна заява, особливо враховуючи, що І С дев'яносто з акумулятором сто шість кіловат годин має офіційний удар W L T P чотириста тридцять п'ять миль. Хоча X шістдесят, швидше за все, матиме менший акумулятор, підвищення ефективності та оптимізоване програмне забезпечення може дозволити йому перевершити І С дев'яносто з точки зору інсульту. Точно програмне забезпечення стане ключовим фактором успіху X шістдесят. Як і в X дев'яносто, X шістдесят буде розроблений навколо розширеного стека програмного забезпечення, що дозволить йому оновлювати по повітрю та отримувати додаткові функції. Це означає, що автомобіль постійно вдосконалюватиметься та адаптується до мінливих потреб водія. Програмне забезпечення – це нова механіка. Надалі електромобілі визначатимуться не лише потужністю акумулятора, а й за якістю програмного забезпечення. Я думаю, що Volvo знає про важливість програмного забезпечення та ставить значні ресурси у його розробку. Це правильний підхід, оскільки програмне забезпечення може значно покращити досвід водіння та збільшити цінність автомобіля. Особистий досвід та очікування. Я завжди був прихильником Volvo, і я дуже радий бачити, як компанія переходить на електромобілі. Я вважаю, що X шістдесят має всі шанси стати бестселером. Він поєднує в собі прекрасний дизайн, передові технології та надійність, що є ознакою Volvo. Мене найбільше цікавить X шістдесят – це його програмне забезпечення. Я сподіваюся, що Volvo зможе запропонувати інтуїтивний та функціональний інтерфейс, який порадує драйвера. Я також сподіваюся, що Volvo зможе запропонувати широкий спектр функцій, пов'язаних із безпекою та автономним водінням. Висновок: нова ера для Volvo. Volvo X шістдесят – це більше, ніж просто інший електричний автомобіль. Це символ нової ери для компанії, епоху електричної мобільності та технологічних інновацій. X шістдесят має всі шанси стати лідером у своєму сегменті та встановити нові стандарти для електромобілів. Я з нетерпінням чекаю двадцять першого січня, коли Volvo офіційно представить X шістдесят у світі. Я впевнений, що ця машина буде приємно здивувати і стане справжнім хітом. Я вважаю, що Volvo знаходиться на правильному шляху і має всі шанси стати одним із лідерів у світовій промисловості електромобілів. Майбутнє стоїть за електромобілями, а Volvo на передньому плані цього майбутнього.